Питання, які основні обговорювалися, це, по-перше, доля Ковельської залізнодорожньої лікарні. Питання вирішено, там консенсус знайдений і проблеми ніякої немає. А друге питання – це дорога Львів-Луцьк. Третє питання – це аеропорт Луцька. Четверте питання, яке піднімалося, це пільги, монетизація пільг, і що думає про це уряд. Наступне пріоритетне питання – це дороги. І наступне питання – це тролейбуси, електротранспорт. По всіх питаннях, які там пріоритетні були проговорені, були поставлені маячки, хто що робить. По автодору на наступному тижні буде надана інформація, яким чином буде розподілений бюджет автодору, які плани на п'ятнадцятий рік, графік, де що буде ремонтуватися, і буде надана а, інформація по дві тисячі чотирнадцятому року. А з приводу аеропорту Луцьк, це військовий аеропорт, мені треба з Міністерством оборони проговорити це питання та Державіаслужбою. Я повернусь до Володимира Петровича на наступному тижні з якоюсь попередньою інформацією. А з приводу Луцьк, Львів, я вже сказав, я найближчим часом спробую організувати тристоронню зустріч, і Володимир Петрович донесе інформацію до вас. А з, з приводу а, електротранспорту а, з очільником міста ми проговорили а, питання допомоги міністерства в спілкуванні з інвесторами, в віднаходженні якихось резервів і створення, так скажу, я б створив все-таки робочу групу з яку б очолив один з моїх замів Олександр Кава, який, власне, і відповідає за питання залізної дороги. Та були підняті питання декількох переходів прикордонних. По Яготину було піднято питання створення пішохідного переходу. Я повернусь з відповіддю, спробую наступного тижня. Йде дискусія на рівні Кабміну щодо монетизації пільг. Я маю надію, що ця дискусія вже знайде своє вираження в змінах до бюджету, які плануються на лютий місяць.